Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже смачну картошку фрі у мікрохвильовці всього за п'ять хвилин. Ну, максимум сім. Загалом готується всього п'ять хвилин. Якщо у мене, наприклад, мікрохвильовка потужністю вісімсот ват, то достатньо п'яти хвилин. Ну, сім, якщо хочеться ще, ще там більше, щоб корочка була, скажімо так, більш прижарена. Для, що для цього нам потрібно? Власне, нам потрібно поки що отаких три картоплини. Я зараз повідрізаю з неї все, що там не потрібно, тобто там якісь такі, да, непотрібні місця. І я, скажімо так, люблю готувати таку картошку, не чищачи з неї повні, повну, повністю шкурку, а щоб шкурочка залишалася. І так, давайте я зараз почищу картоплю, промию її два-три рази гарно в воді, наріжу соломкою і потім продовжу відео. Ну що ж, картошку я нарізав такою соломкою. Зараз поставлю її на паперове полотенце, щоб вона висохла. Зробимо це приблизно ось так. Розстелив я картоплю отак. Дивіться, нарізана вона в мене в произвольній формі. Тобто так, як вам удобно, ну, скажімо так, соломкою. Тепер накриваю зверху ще салфетками, тобто цими паперовими полотенцями. Хай вона вбирає. І хвилин п'ять вона просохне, і далі я продовжу знімати відео. Що ж, пройшло хвилин п'ять, цього цілком достатньо. Полотенце бумажне в себе лишню вологу вібрали. Тепер перекладаємо картоплю у глибоку нашу миску. Ну що ж, починаємо маринувати нашу картоплю. Я її вже переклав, як бачите, з паперових полотенць у миску глибоку. Так, солі я беру, от у мене чуть-чуть, буквально щепотку морської солі. В їду я додаю лише морську сіль. Буквально щепоточку сюди достатньо, більше не потрібно. Далі. Приправа до картоплі. Все потрішки. Єсть. Далі. Копчена паприка. Тож так для кольору буде гарно. Все потрішки додаю. Мені подобається ще така грецька приправа з цедрою лимону та томатами. Натуральна приправа до картоплі та овочів. Так, давайте її трошки добавлю також. От. Зовсім понебагато, на три картоплини багато не потрібно. Трошки чорного молотого перцю. Ну, хто любить гостріше, то додаємо так нормально. Я люблю гостре. І остання приправка — це стерилізований парою часник.
Добавили. А тепер додаємо олію. Так, я вибачаюсь, зняв вам свій пол. Так. Зовсім трішки олії. Небагато. У мене олія домашнього віджиму. У мене батьки самі робили. Так, небагато олії. І це все гарно рукою отак перемішуємо, щоб приправка розійшлась по всій картоплі. Рівномірно, щоб все було. Так. Дивіться, вже який гарний колір у картоплі. І ось таким чином ми її замаринували, картоплю нашу. І залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб вона наситалася приправками, смак набрала. Далі продовжу. У вас пройшла хвилинка, для мене хвилин п'ятнадцять. Картопелька вже настоялася, взяв ще отаку цибулинку. Для чого, зараз розкажу. Як будемо жарити картоплю фрі в мікроволновці? Беремо оцю нашу картоплю і отак викладаємо її на підставку з мікроволновки. Сама ця підставка, що крутиться, щоб ви розуміли. Зараз я викладу і продовжу відео. Ну що ж, отак як виклав картоплю на це деко від мікроволновки, да, цю підставку в произвольній формі. Тобто викладайте так, як хочете. Посередині я поставив цибульку. Вона також за цих п'ять хвилин запечеться. Цибуля, да. Вибачаю, що різкість. От, зараз є різкість. Цибулю я теж полив остачею маринаду з картоплі. От, і вийшло ось так. А тепер ставимо це чудо в мікроволновку на п'ять хвилин. Ну ось так. Картопля і цибуля в мікроволновці. Тобто в мікрохвильовці, да, я неправильно розмовляю. От, дивіться, отака краса. І тепер будемо запікати п'ять хвилин. Для чого цибулю? Запечену цибулю я розітру в сметанку, і у мене буде соус до цієї картоплі фрі. Тобто ви зрозуміли. Вибачаюсь, якась реклама прийшла на телефон. Так, буде картопелька фрі зі сметано-цибулевим соусом. Повірте, дуже-дуже смачно. Так, включаємо мікроволновку на п'ять хвилин. Якщо ж п'ять хвилин недостатньо буде, то буквально ще там пару хвилин. І так, п'ятерочка.
Ось, пішов таймер п'ять хвилин. Через п'ять хвилин ми з вами зустрінемось. Ну що ж, картопелька вже готова. Давайте відкриємо, але жарю її трішки більше. вісім хвилин. От картопелька і цибулина. Все прожарилось. Тепер потрібно її витягнути і покласти, щоб вона трошки, скажімо так, просохла. Ну що вона ще, от, яка вона гарна вийшла, да? Но вона ще, скажімо так, волога. Тому що в мікроволновці вона не, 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 не засихає так, як на сковорідці. От, але дивіться, яка вона гарна. От. Дивіться цю красу. Зараз вона просохне, тобто висохне від лишньої вологи трошки. І от вон така в мікроволновці, мікрохвильовці, вибачаюсь, получається картопля фрі по-домашньому. Приправи ви можете використовувати які завгодно, не обов'язково такі, як я показував. Але я от з цими приправами готую, повірте, дуже-дуже смачно. Ну а зараз тим часом я приготую сметанний соус. Значить, дивіться, я взяв сметану. У мене жирністю вона, на жаль, домашньої немає. Купив жирністю п'ятнадцять відсотків. І сюди пожарю цю праву половинку цибулини. Вся сюди не піде. Соусом, скажімо так, буде на два дня. Цибулинка в холодильнику буде в кульочку, вона не спортиться, тому що через пару днів я її знову буду використовувати. Тобто запечена цибулинка в мене вже буде. І так, я зроблю соус, просто перемну цибулинку тут. Або переріжу, ну як, навіть м'яти не буде, я її поріжу просто на досці дрібненько. І додам до сметани, і вийде такий сметану, такий цибулин, цибулиниковий соус. Ще чуть-чуть я сюди бризну соку лимону, з самого лимону. От. Ні солити, ні перчити соус не потрібно. І так я все зроблю і продовжу. Ну що ж, соус я зробив отакий із цибульки. Як я казав, взяв лише частину цибулини. Просто перерізав її ножом, але будьте відразу обережні, тому що цибуля всередині доволі така гаряча. От, її розділив на шматки, от, а потім вже порізав. Отак порізав, перемішав, і отакий на соус получився. Давайте я візьму картоплину. О, все, картопля якраз то, що треба. Дивіться, беремо оцю смакоту, я вибачаюсь. Одною рукою знімаю, другою теж щось роблю. І так, я отак мачнув. М-м-м. Ну, я вам говорю відразу, це дуже-дуже смачно. М-м. Ось така картопелька фрі. Можете їсти рукою, можете вилкою. Ну, мені рукою, наприклад, добре. Я собі отак беру.
Макнув. І отака смакота виходить. Як бачите. Ось така картопля фрі по-домашньому мікрохвильовці. Всього-навсього за п'ять хвилин. Ну, я потримав трошки довше, вісім хвилин, щоб вона ще більше піджарилася. От, за п'ять хвилин вона була вже повністю готова. І от такий соус з цибульки і печеної сметанки. Ще раз повторюю, готується він просто берете сметану любу, бажано, <clears throat> вибачаю, звісно, домашню. Сюди ріжете половинку чи цілу печену цибулю, залежить від того, скільки у вас буде сметанка. І робите такий цибулево-сметанний соус або сметанно-цибулевий до картоплі фрі в мікрохвильовці. Ось такий простий рецепт. Я сподіваюся, що вам сподобається. Відпишіться в коментарях. В коментарях. А також підписуйте, підписуйтесь на канал, я вибачаюсь, підтримайте мене лайками, репостами та діліться відео в соціальних мережах. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк та залиште коментар під відео. Буду вам вдячний за любу вашу реакцію та підтримку. От, на цьому все. Всім бажаю приємного апетиту і миру в нашій країні. Слава Україні!